Вітаю всіх, друзі! Я Анатолій Якименко, ви на моєму авторському YouTube-каналі, і сьогодні я хочу поговорити про демографію і частково про аборти в контексті депопуляції, там, демографічної кризи. Так уже сталося, що про демографію чомусь у нас говорять в значній мірі медики. Таке враження, що від медиків у нас залежить багато чого щодо там депопуляції, низької народжуваності. Хоча самі медики говорять, що від медицини залежить там не більше 10%. Найбільше залежить від образу життя. Але я б сказав, що найбільше залежить від концептуальної влади. І я би свої відсотки розставив в наступній ієрархії. Примат, безперечно, це концептуальна влада, яка створює там мислевіруси чи якісь мислені установки у людини. Наприклад, що ми засмічуємо, забруднюємо довкілля. І чим менше ми маємо дітей, тим у нас чистіше довкілля. Або що людина сюди прийшла в це життя для того, щоб реалізувати себе в якійсь професії, знайти. Для самореалізації. Сім'я і дитина цьому стоять на заваді. Не потрібно взагалі узаконювати сімейні відносини, інститут там сімейного цивільного шлюбу. Потім, якщо ви відчули в собі якесь там раптом відчуття до тотожної статі, тобто чоловіки до чоловіків, жінки до жінок, то це не просто, ну, якби норма. Це треба в собі розвивати і пропагувати. Зрозуміло, що в таких союзах між чоловіками чи між жінками і жінками, ясно, що дітей не може бути і так далі. Тобто це базова зараз річ. І коли ми говоримо про демографію, про проблеми демографії, про депопуляцію, то на першому місці 90% я би віддав концептуальній владі. Вона непомітна і діє на нас приховано, імпліцитно, можна сказати. Ми її часто не усвідомлюємо, не відчуваємо. А потім уже, звичайно, йдуть всі інші чинники, там, умови життя, якість медицини і так далі. І я сьогодні хочу зробити свій погляд на ситуацію про демографію, про аборти.
Він буде відрізнятися від поглядів, які зазвичай у нас тут пропагують. Раз уже так склалося, що в рубриці здоров'я, в рубриці охорона здоров'я у нас переймаються проблемами демографії, це насправді так. Ну, то потрібно прийняти цей виклик, я так вважаю, і представити свій погляд на ситуацію. Я почав з публікації на «Українській правді», рубрика «Життя», верхівка. Скільки абортів зробили українки за час Великої війни та про що свідчить ця статистика. Чесно кажучи, я не міг до написання цієї статті, тому що я спочатку подумав, що це все робиться в рамках демографічної кризи, і тут якийсь є, скажімо, заклик не робити аборти, а народжувати. Я, звичайно, не побачив такого заклику. А швидше за все, суть цієї статті полягала в тому, що жінки приходять в цей світ для того, щоб безпечно його прожити і безпечно отримувати задоволення, а аборти, вони вносять дискомфорт в життя жінки. І для того, щоб не було цього дискомфорту, потрібно там уважніше, відповідальніше ставитися до статевого життя. І тут наводяться статистичні дані, що у 2021 році в Україні зафіксовано там понад 55 тисяч абортів, а потім їх стало там на 10 тисяч менше, 44 тисячі, довгі даються якісь там викладки і так далі. От, я чому зупиняюсь на цій темі, тому що, ну, в стані нашого ворога Російської Федерації загалом зараз в консервативних середовищах поширюється думка, що головна причина депопуляції – це дозволеність абортів, легкодоступність абортів. Я, звичайно, не поділяю цієї точки зору, хоча ніколи не підтримував аборти. І насправді вважаю, що аборти не можуть бути методом контрацепції. У нас неправильно взагалі висловлюється, <coughs> коли піднімається питання, у нас чомусь вкорінилося в свідомості, в підсвідомості людей, що аборт – це такий самий метод контрацепції, як бар'єрні методи там, і всі інші методи контрацепції. Тому, в принципі, тут якби нема особливо про що говорити, але з цієї статті є великий перехід на проблеми і розділ, призначений проблемам демографії. І я був дуже здивований. Це, в принципі, все пишуть одні автори, і вони в рамках от своєї діяльності, гендерної рівності займаються, значить, отакими проблемами. І тут є перехід на український жіночий конгрес.
І за справу взялися жінки. Я хочу сказати, що я хочу, вірніше, відкинути всі звинувачення у якійсь упередженості, сексизмі, чи як там це все називається. Тому що справа в тому, що тут представляється саме жіноча філософія, не ліберальна філософія, не комуністична ідеологія, не консервативна ідеологія, а саме жіноча ідеологія. Тому я змушений, ну, в принципі, використовувати цей термін, тому що це зібрання не партійне. Це зібрання виключно жінок, і жінки представили свою ідеологію, жіночу ідеологію, як вони бачать життя і як вони збираються вирішувати проблему демографічної кризи і депопуляції. Ну, загалом похвально, що люди бачать цю проблему і намагаються її якось там розв'язати. Багато дуже цікавих статистичних даних я почерпнув взагалі з цієї статті, огляду, яка описувала Український жіночий конгрес, виступаючих і так далі. Я вибірково, звичайно, буду звертатися до певних моментів для того, щоб сказати найголовніші речі, які я сьогодні задумав сказати. Демографічна криза – це словосполучення, яке останнім часом лунає дуже часто. Та мало хто замислюється, що це не просто скорочення кількості населення, це скорочення здатності держави бути успішною. Чим менше в країні людей, тим менше робочих рук. Чим менше робочих рук, тим менше податків. Чим менше податків, тим менше грошей йде на соціальний захист непрацюючих дітей та людей старшого віку. Ну, загалом дуже дивно, як на мене, логічний ряд, тому що я можу це зробити, поміняти місцями, метаморфозу зробити от, цих аргументів, сказати, що чим менше дітей, тим менше проблем, тим менше на цих дітей потрібно видатків і соціального захисту взагалі не потрібно. Тому логіки я взагалі в цьому ніякому не бачив, в цих аргументах. Це ніякі не мотивуючі аргументи, вони абсолютно не є переконливими. Ось чому проблема демографічної кризи так тісно пов'язана з проблемою дефіциту людського капіталу. Це є нашим найбільшим викликом в найближчі десятки років. Як правило, на констатації цього факту в публічних обговореннях ставлять крапку. А ось восьмий український жіночий конгрес пішов далі. Спробував розібратися, як же долати цей виклик. І ось насправді цифри, над якими я задумався. На зламі 19 і 20 століття в Україні щорічно народжувалося приблизно мільйон дітей.
Вдумайтесь в цю цифру – мільйон дітей. На зламі СРСР і початку незалежності 500 тисяч дітей. Ну, загалом це не зовсім так, тому що насправді було суттєве зменшення народжуваності, і на 500 тисяч дітей ми вийшли 2006-2007 до 2012 року. І все. А потім знову пішло зменшення, зменшення, зменшення. Це був пік у нас 2010-2011 років, коли була така фінансова стимуляція виплати за новонароджену дитину. І ось ми дійшли до 160 тисяч. От минулого року 187 тисяч і зараз 160 тисяч. Тобто фактично, якщо взяти пік народжуваності 2010-2011 рік 500 тисяч, то ми втричі зменшили, у нас втричі зменшилась народжуваність. Це, звичайно, позначилося і на ставленні держави до акушерської служби, і в деяких обласних центрах в зв'язку з цим фактично закрилися пологові будинки, великі з історією пологові будинки. Я кілька разів про це вже говорив. Ось, і графік за 150 років показує, що кожного разу, коли Україна втрачає свою незалежність, свою державність, контроль над територіями, ми гинемо фізично. Якщо ми хочемо, щоб українці жили, нам потрібно мати свою незалежну державу. Без незалежної держави неможливо виживання української нації, каже Євген Глібовицький, доповідач на цьому форумі. Ось. І ще одні статистичні дані я хочу зачитати. До початку війни ми мали показник 1,2 дитини на жінку при нормі демографічного відтворення 2,2 дитини, а зараз цей показник становить 0,9. Це майже антирекорд, розповідає перша заступниця міністра, міністерки соціальної політики Дарина Марчак. Я хочу категорично не погодитися з кількісним підходом, як кількісний підхід не може бути критерієм соціального благополуччя. Це, чи суспільного, краще сказати, суспільного благополуччя. Це взагалі хибні речі і там орієнтир на відтворення мільйон на зламі, значить, 19-20 століття. Це теж ніякий не показник суспільного благополуччя, тому що ми знаємо, яка була малюкова дитяча смертність. Тоді люди жили, в принципі, дуже короткий вік, і інакшого варіанту просто не могло бути в той період робити якісь там екстраполяції в минуле, ну, це просто неправильно. І просто взяти курс на відтворення населення, тобто складається враження, що мета нашого перебування на цій планеті для того, щоб постійно підтримувати на цих територіях, умовно кажучи, 50 мільйонів населення. От якщо ми будемо підтримувати 50 мільйонів населення, то ми виконаємо свою місію на цій землі. Це і є Божий промисел – відтворитися до 50 мільйонів населення. Зрозуміло, що це все повна дурниця. На цих територіях колись жило і 5 мільйонів, а колись жило і менше 5 мільйонів. І це, ну, м'яко кажучи, ну, хибний напрямок розмови, питання, ну, взагалі зовсім абсолютно не в цьому. І отже, я підходжу до найголовніших речей, які мене зачепили, про які я хотів сьогодні <laughs> сказати. Значить, єдиним конструктивним способом вплинути на народжуваність є не стимулювання її як такої, а створення умови для сімей з дітьми. От мені цікаво, от яка різниця між стимулюванням, якщо це мова, звичайно, йде не про пряму і непряму стимуляцію овуляції, а не стимулюванням її як такої народжуваності, а створення умов для сімей з дітьми. Це, перш за все, максимальне зниження впливу народження дитини на можливість жінки самореалізуватися в суспільстві, розповідає Олена Стрельник, гендерна дослідниця Інституту соціології Національної академії наук України, докторка соціологічних наук. Жінки народжують в усіх країнах, але десь мама трьох дітей має змогу активно працювати. А в Україні тенденція така, що мама трьох дітей, скоріше за все, вимушена буде залишити роботу, тому що її туди не візьмуть, чи, можливо, партнер її не підтримує, чи, можливо, робочий день до 7-ї, а садочок працює до 5-ї. І який ж пропонують вихід на жіночому форумі? Як вони бачать ситуацію? Зараз я точно скажу, як називається цей захід. Український жіночий конгрес. Да. Який же ж бачать вони вихід з цієї ситуації? Вихід дуже простий. В чоловічих туалетах потрібно сповивальні столики встановлювати для того, щоб чоловіки могли там, змінити пелюшки, памперси у дитини. Тобто для того, щоб жінка себе самореалізувала, зробила свою кар'єру, потрібно, щоб пелюшки міняли чоловіки. Геніально просто оригінальний рецепт, який, в принципі, <laughs> ну, як на мене, не витримує жодної критики. Я не можу стільки зрозуміти, хто взагалі сказав, що, в принципі, кар'єра є цінністю, і людина, незалежно від статі, чоловік чи жінка, обов'язково повинні робити кар'єру. Хто взагалі таке сказав, звідки вийшла, хто це встановив як якийсь орієнтир ціннісний і чому ми повинні рухатись в цьому напрямку. Наступний момент, другий, хто взагалі сказав, що жінка повинна робити взагалі кар'єру і що вона повинна, ну, робити вибір між, це ж важливий момент, тобто фактично жінка повинна робити вибір між кар'єрою і між материнством. Тобто двоє-троє дітей – це материнство, або кар'єра. Я взагалі такого, ну, ніде не знаю, я ніколи не чув про інстинкт жінки до кар'єризму і бути керівницею там, і там лідерством. В цьому тексті взагалі безліч якихось кумедних непорозумінь. Говориться про те, що під час війни чоловіки пішли на фронт, і ті, хто працювали на комбайнах і тракторах, тепер є водіями танків і БМП. І логічно, що на їх місце мали прийти жінки. Жінки мали сісти за комбайни, і жінки мали сісти за трактори. Але доповідачка на цьому форумі жіночому говорить, що жінки стали на місце лідерів. Я взагалі не можу зрозуміти, який зв'язок між комбайнерством, між трактористами і лідерством. Тобто, добре, якщо чоловіки пішли на фронт і вони звільнили місце за комбайном і за трактором, то чому жінка повинна стати лідеркою, а не комбайнеркою чи трактористкою? Це, ну, в мене тут в логічний ряд мій це все якось не вписується. Ось. І я продовжую думку про демографію, про залученість жінок в вирішенні демографічної проблеми. В чому тут взагалі проблема полягає? В чому тут розбіжності? Розбіжності в тому, що є люди, як от я, наприклад, які вважають, що є чоловічі і жіночі. Є чоловічі справи і жіночі справи. А чи означає це, що чоловіки не можуть займатися жіночими справами? Ну, можуть, звичайно, але це тимчасове явище, воно, в принципі, допустиме і так далі. Але не може бути такого, щоб чоловіки перетворювалися в жінок, щоб сповивальні столики ставилися в чоловічих туалетах і виконували всю функцію чоловіки, а жінки робили кар'єру. Тому що жінка прийшла в цей світ зробити, виявляється, кар'єру, і вона повинна замінити комбайнерів-трактористів в якості лідера. Я тільки не можу зрозуміти, в якості якого лідера. Де тут логіка якась взагалі в цих питаннях? Отже, що би я хотів сказати найголовнішого, коли я починав цю розмову. Мова йде про концептуальну владу і про головну проблему демографічної кризи і депопуляції – це руйнування інституту сім'ї. І, в принципі, всі феміністичні рухи в тому вигляді, в якому вони існують, потім розмови про там гендерну рівність, про статеві квоти в політиці і так далі, це все спрямовано на депопуляцію і на демографічну кризу. Також згадав про одне протиріччя дуже важливе. Виявляється, у нас там мільйони біженців за кордон. І виїхали матері, у яких по двоє-троє дітей. Матері успішні, самодостатні і освічені. І зрозуміло, що вони будуть залишатися в старенькій Європі, яка старіє, і в якій є демографічна криза. Я хочу запитатися, а чому в Європі демографічна криза, якщо в Європі все так чудово і там жінки самореалізуються, і в них немає потреби вибирати між трьома дітьми і кар'єрою? Якщо у них немає такої потреби, якщо у них все так поєднується гармонійно і гарно, якщо вони можуть мати троє дітей і робити кар'єру з чоловічими повальними столиками, то чому в них депопуляція? Чому вони старіють і чому вони так зацікавлені в українських дітях і в українських жінках? Тут Ніхто не бачить протиріч в всіх цих аргументах і в цих всіх поглядах. Тому головне, що ми повинні зрозуміти, що всі ці зусилля, які проводяться на жіночих форумах, вони в мене, наприклад, виглядають не просто скепсис, а посмішку, тому що люди не розуміють, що, в принципі, вони знаходяться в матриці, як це зараз модно казати, або в системі координат депопуляції, прийнявши всі правила концептуальної влади, які спрямовані на депопуляцію і на демографічну кризу. Люди відмовляються жити, люди в себе притлумлюють навіть інстинкт материнства, вони намагаються зробити цінністю кар'єру, обирають кар'єру і дивуються, чому якби є депопуляція. Не тільки кар'єру, а взагалі життя для себе, життя для власного задоволення. Ну, хто більш, так скажем, просунутіший, то він прикривається охороною, проблемою охорони довкілля, і всі оці рухи, життя вільне від дітей, воно ж все теж в цьому контексті і розвивається, в контексті депопуляції і демографічної кризи. Тому важко собі це все, ну, от, уявити, як люди, які прийняли взагалі, підкорилися концептуальній владі, яка, в принципі, руйнує сім'ю, проводить хибну рівність, там, де, тобто, є чоловіче, є жіноче. Чоловік не може бути жінкою, а жінка не може бути чоловіком. І жінка вимагає, ну, скажімо так, відповідно до цієї концепції, право битися з чоловіками, і паралельно з цим правом вона ще й вимагає права перемагати чоловіків. Ну, це все одно, що я би виборював право битися з ведмедями чи з вовками і вимагав би право на перемогу над цими дикими тваринами. Ну, це якийсь абсурд просто. Тому все це виглядає для мене, ну, м'яко кажучи, пустою витратою часу. Мені шкода, що система охорони здоров'я і громадське здоров'я і так далі зосереджуються на цих проблемах, хоча вони і є джерелом цих проблем. Ці люди, які обговорюють проблеми депопуляції, демографічної кризи, їх філософія, в яку вони прийняли І є проблемою просування цієї філософії, і є проблемою депопуляції. Саме жінки обирають кар'єру, обирають власний розвиток, самореалізацію, ще якісь там речі. І звинувачують когось, <clears throat> що, виявляється, у нас не вистачає в чоловічих туалетах сповивальних столиків для того, щоб міняти підгузки і пелюшки дітям, щоб це робили чоловіки. Ну, м'яко кажучи, не витримує жодної критики. Ну, от, в принципі, це те, про що я хотів поговорити сьогодні, зробивши виняток от в цьому подкасті, де я говорю про питання охорони здоров'я, тому що, ну, от у нас якось дуже щільно ця тема зайшла депопуляції в медицину і в охорону здоров'я. На цьому буду закінчувати. Дякую всім за увагу. На все добре. До наступних зустрічей.